На Волині поширили фейкову публікацію, масковану під повідомлення з сайту представництва ЄС в Україні. Там йшлося про депортацію українців з Європи. Ні для кого не секрет, що наразі триває дезінформаційна кампанія проти українських біженців. Її мета – поширити панічні настрої та створити недовіру до європейських інституцій. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Прояви ворожої пропаганди на Волині зафіксувала й фактчекерка нашого проєкту. У мережі місцевих телеграм-каналів наприкінці березня циркулювало фейкове повідомлення про те, що начебто ЄС надав список українців, яких депортують з Європи, починаючи з п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для того, аби викликати більше паніки та додати офіційності своїй брехні, додали й фейковий скріншот буцімто з офіційного сайта Представництва Європейського Союзу в Україні. Фейкороби аргументують погану новину тим, що це сталося нібито через масові протести по всій Європі. Залякують, що у список потрапили вісімсот тринадцять тисяч українців, і це число начебто росте з кожним днем. Мовляв, таким чином вирішують конфлікт. Проте немає інформації, хто ж з офіційних осіб про це заявив, як і де це сталося, як і немає подібної публікації на сайті Представництва Європейського Союзу в Україні. Також, якщо уважно прочитати текст фейкового повідомлення, можна припустити, що його переклали з російської мови. Про це свідчать слова-маркери «затверджен», «примусово матимуть покинути». Варто зазначити й те, що представництво Європейського Союзу в Україні не державний портал, а має статус дипломатичної місії та офіційно представляє Європейський Союз в Україні. Очевидно, що фейкороби не мають відповідних знань про європейські інституції, які працюють в Україні. Національна мережа гіперлокальних медіа Район точка ю а звернулась за коментарем до представництва ЄС і отримала спростування Ремі Дюфло, тимчасово повіреного у справах радника-посланника і заступника голови представництва Європейського Союзу в Україні. Він розповів, що їм відомо, що проти українських біженців тривають дезінформаційні атаки з використанням фейкових новин. Прокремлівські ЗМІ та оплачувані ботоферми тролів, іноді маскуючись під анонімні канали Телеграм, часто намагаються маніпулювати травмованими українськими громадами, поширюючи брехню та дезінформацію про підтримку та захист, які надаються в Євросоюзі. Але ці кампанії приречені на провал, каже чоловік, тому що українські бенефіціари безпосередньо знають про якість та надійність захисту, який вони отримують в ЄС. Механізм тимчасового захисту ЄС є доповненням до міжнародного режиму захисту біженців, і ЄС рішуче дотримується міжнародного гуманітарного права. Ремі Дюфло додав, що українські біженці, рятуючись від неспровокованої, невиправданої та жорстокої воєнної агресії Росії, отримали тимчасовий захист у ЄС. Це означає, що як тільки належним чином оформлені всі потрібні документи, вони захищені від видворення та мають доступ до житла, ринку праці та соціальних послуг, зокрема освіти та охорони здоров'я.
У вересні дві тисячі двадцять третього року держави-члени ЄС продовжили термін дії цього захисту для українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це було друге продовження з лютого двадцять другого року, що надало безпеку та певність тим, хто її потребує. Ремі Дюфло висловив подяку редакції Район ю ей як надійному учаснику їхньої регіональної мережі фактчекерів в Україні за допомогу у дослідженні основних наративів дезінформації. Також у представництві нагадують, що важливо читати саме надійні та перевірені джерела новин та інформації, а також завжди перевіряти офіційні веб-сторінки інституцій ЄС, а ще не давати ввести себе в оману. Список офіційних ресурсів представництва ЄС в Україні залишаємо в описі під відео. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!